Volkswagen ID4. Зараз подивимося з вами на модель 24 року, модельний ряд. Ось поруч стоїть Дорест, можемо його так назвати. Одна із змін — це новий колір. Ось подивіться, це був такий Dark Blue колір. Тепер яркий синій, такий більш насичений. Добавився чорний глянцевий обвіс тепер, як у Праймі. Раніше мали просто звичайний чорний пластик. Поворотна камера задня. Ну, давайте подивлюсь, чи є. Так, видно. Видно, вона ця більш втоплена, ця камера повертається. Глянцевий обвіс сказав, подивіться, як виглядає. Новенька прошивка. І тепер не буде плутанини. Нарешті вони знову повернули, як було в 2021 році, камери кругового огляду. Ось так вона повинна розташована бути в бампері. Ось тут тепер камери 360 знову будуть у всіх. Уже не буде пролайтів, будуть знову Pro. Ось так виглядає, будемо називати її Дорест. Змін небагато, ну давайте їх подивимося. По салону все те ж саме, змін ніяких нема. Це відео записував про Pure Plus, вже також шкіряне кермо і підігрів керма в Pure Plus додали. Можемо трошки від'їхати, подивимося. Так, це у нас версія з люком. Давайте знову будемо дивитися на прошивки. Ну, 2949. Да, будемо вже орієнтуємося, що це сама новенька прошивка. Так, де наші камери? Чому не пристібнутися потрібно? Перевіримо, чому машина не хоче їхати. Так, сіли, включили назад, включили наші камери. Обережно виїжджаємо. Да, камера підрулює. Ну, прикольно, хоч якісь зміни. Зараз вам покажу ще візуально зі всіх сторін. Head-up дисплей, як і раніше, тільки за додаткову доплату, доп. Опція. Так, паркінг. Режими без змін, асистенти без змін. По менюшці все також без змін. Давайте пробіжимося, ще подивимося, які зміни, як він виглядає. Основні зміни — це фейсліфт. Добавили чорний глянцевий обвіс. Пишіть в коментарях, подобається вам так чи ні. Ось такий насичений тепер синій колір. Оновлений Volkswagen ID4. Комплектація тепер буде знову тепер лише Pro на камерах 360.